Друзі, всім привіт! Сьогоднішній день став ще одним болючим нагадуванням про те, через що проходить наша країна. Російські терористи знову спрямували свій цинічний удар проти мирного населення, завдавши болю і страждань багатьом родинам. Полтава. Російська ракета влучила у п'ятиповерховий житловий будинок, зруйнувавши під'їзд з першого по п'ятий поверх. Загинуло дві людини, ще семеро отримали поранення. Рятувальники евакуювали 21 особу. Харків. У Холодногірському районі уламки збитого шахеда пошкодили приватний будинок. Ще 16 осель зазнали руйнувань. Одна жінка загинула, п'ятеро людей отримала поранення. Запоріжжя. Масована атака дронів пошкодила навчальний заклад, житлові будинки та автомобілі. Київ. У столиці працювала ППО. Було чутно вибухи, але інформації про постраждалих чи руйнування я не знайшов. Це не просто атаки, це терор, метою якого є залякати нас, зламати наш дух. Але українці вкотре доводять, що нас неможливо перемогти. Харків, як і вся Україна, тримається. Ми відновлюємо те, що руйнують, і продовжуємо жити, працювати, боротися. Це наша сила у нашій незламності та підтримці один одного. Будьте пильними, допомагайте тим, хто цього потребує, і бережіть себе. Наша єдність і віра у перемогу сильніше за будь-які ракети чи дрони. Харків і вся Україна вистоїть. Друзі, отримав цікавий коментар від одного з підписників. Рома, а ви спеціально знімаєте відео лише в гарну погоду? Бо я на Західній Україні і в нас тут то весна, то осінь, то зима. Одразу хочу відповісти, я не обираю погоду для зйомок. Якщо мені потрібно їхати в місто у своїх справах і є настрій зняти для вас відео, то я це роблю, незалежно від того, яка погода за вікном. На моєму каналі ви можете знайти відео, де йде сніг, де дощить, де стоїть густий туман чи віє сильний вітер. Харків – місто з дуже мінливою погодою. І зараз вона теж нагадує то весну, то осінь. Сніг, якщо і випадає, швидко тане, адже температура здебільшого тримається в межах плюс 4, плюс 7 градусів тепла. Нещодавно я зняв відео про сад Шевченка, хоча спочатку навіть не планував цього робити. Того вечора я хотів прогулятися вулицею Пушкінською, яка тепер носить назву вулицю Григорія Сковороди. Це не просто перейменування, це вшанування нашого великого українського філософа та письменника, уродженця Харківщини. Саме тут, на цій вулиці, знаходиться педагогічний університет, названий на його честь. Григорій Сковорода своїми працями та філософією свободи був справжнім символом боротьби з імперськими амбіціями. Коли я приїхав на Майдан Свободи, взяв собі чашку кави в Кулиничах та побачив, як багато людей гуляють, фотографуються, спілкуються. Це був гарний момент, щоб показати життя Харкова таким, яким воно є, з людьми, які, попри все, знаходять сили жити і радіти. Таке відео вийшло дуже спонтанним, але справжнім. Наше місто продовжує жити, хоча ризик залишається. Відстань від Білгорода до Харкова дуже мала. Балістичні ракети до міста долетають за 45 секунд. Керовані авіабомби долітають за 6-7 хвилин до міста. Останніми тижнями шахедів стало дуже багато. І, на жаль, ми вже звикли до постійних повітряних тривог. Багато хто, почувши тривогу, навіть не йде в укриття. І це сумно. Але я завжди наголошую, життя у нас одне. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали небезпеки. Попри все, Харків залишається незламним. Люди працюють, зустрічаються, гуляють, насолоджуються моментами, які роблять життя повноцінним. Це наше місто. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Хочу відповісти ще на один коментар. Якби у людей була можливість виїхати за кордон, то в Харкові людей було би ще менше, ніж зараз. Розумію вашу точку зору, але хочу зазначити, що багато чоловіків, зокрема і в Харкові, опинилися в дуже складних умовах через війну. Чимало їхніх дружин і дітей зараз за кордоном. І навіть особисто знаю кілька випадків, коли пари розлучилися чи розійшлися через те, що дівчата не могли більше бути далеко від своїх чоловіків. Це дуже важка ситуація для кожної родини, адже війна забрала не тільки мир і спокій, але і можливість бути разом. Наші захисники, які стоять на передовій, теж переживають розлуку з рідними. І якби не війна, багато сімей було би разом, щасливі, жили б в гармонії і любові. Війна змінила все, перевернула наш світ з ніг на голову. Тому важливо розуміти, що кожен чоловік, якщо б мав можливість бути з родиною, звісно, обрав би саме це. Давайте не будемо писати осудливих коментарів, бо кожен з нас хоче бути щасливим, мати міцну родину і бути поруч з тими, кого любить.
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Вечірній Харків особливий, коли місто огортає м'яке світло ліхтарів, вулиці наповнюються теплом і життям. Люди прогулюються центральними площами, парками, насолоджуються цією тишею і спокоєм, яких так не вистачало. У таких моментах здається, що всі тривоги зникають і залишаються лише цей вечір, теплий, затишний і сповнений надії. Як приємно гуляти містом, бачити знайомі посмішки, чути щирі розмови, відчувати, що Харків живе, і в цьому житті є щось більше, незламний дух, віра в майбутнє, бажання миру. Поки я прогулювався містом, мене оточували лише розмови людей, їхні посмішки, дитячий сміх, а також фотографування біля цієї краси в саду Шевченка. На той момент не було жодної повітряної тривоги, і я навіть сказав собі, що ця прогулянка буде без звуків сирен. Друзі, перепрошую, тут я вирішив вимкнути звук, оскільки діти дуже голосно висловлюються ненормативною лексикою. Але, на жаль, через кілька хвилин в Харкові пролунала повітряна тривога. Вона нагадала, наскільки важливо бути уважними і пильними навіть у найспокійніші миті. Ми живемо у складний час, але такі моменти, коли місто наповнене життям і радостю, дають надію, що одного дня ми зможемо гуляти без страху і тривог, насолоджуватися миром і красою рідного Харкова. Харків – це місто, яке живе в серці кожного, хто тут народився або хоча б раз побував. Його вулиці зберігають історію, а парки дарують спокій і натхнення. Незламний, сильний і водночас ніжний. Харків завжди вражає своєю стійкостю перед труднощами та непохитною волею до життя. Тут кожен день сповнений викликів, але його мешканці не втрачають віри в краще майбутнє. Харків – це душа України, місто, яке надихає своєю красою та силою духу.